Усе життя жевріє в місцях, що здаються покинутими, пише сучасна англійська письменниця Джилліан Тіндалл у Селестін, книзі, що народилась із випадково знайденого пакунка листів у сільському будинку Франції. Ці листи були написані у тисяча вісімсот шістдесятих роках молодою жінкою на ім'я Селестін Шомет. Її голос, простий і щирий, зацікавив авторку до глибини душі і став провідником у світ, який згас, але не зник. Між рядків – освідчення, вибір між обов'язком і коханням, щоденні турботи і роздуми про майбутнє. Селестін живе і дихає крізь сторіччя, залишаючи по собі трепетну пам'ять. Це книга про спадок, невидимий, але відчутний. Вона вчить бути уважними до слідів, які залишають люди, і нагадує, у мінливому світі постійними залишаються любов, вибір і пам'ять. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.